восьмого березня у Коломиї святкують чи навпаки ігнорують? Про це ми запитали коломиян. Нагадаємо, для нашого міста минулого року саме це свято стало причиною суперечок. Йдеться про рішення виконкому, яким нібито скасували восьме березня у Коломиї. Втім, на вулицях ми зустріли багато чоловіків із квітами, жінок, що чекають на своє свято, та учнів, що поспішають привітати вчителів. А ще тротуари у центрі міста вщент заповнили традиційні тюльпани та гвоздики.
Свинтуття.
Скільки коштують?
Це любі.
А купують?
Купую.
А скільки вже сьогодні продали?
А я мало-мало.
Сьогодні в мене день народження. Було відкриття моста закоханих. Якщо ви бачили, це я вів Коломийську сотню через це місце. Це буде дуже тяжко, коли, коли одні одних будуть вітати, тому що всі знаємо, скільки крові пролито цього року, скільки життів пішло на небеса і скільки горя принесено в сім'ї, в наші родини. Мами, матері дали, дали життя нам всім. І кожен потребує якоїсь уваги, ласки.
Хіба не бачите, <laughs> скупляємося. Як же не варто його святкувати, якщо наші жінки так само разом з нас були на Майдані в Києві. Жінку потрібно любити, поважати хоча б кожного дня. А це, що відбувається на сосі, тут у нас в Коломиї, тут квіти, як же можна жінку образити таким святом?
Жінки наші Коломийського театру, вітаю я вас, як голова профспілки новий. Вітаю вас восьмим березня, бажаю щастя, здоров'я. І хотілося б бути мир в нашому театрі і по всій Україні. Будьте щасливі, будьте такими красивими, як ви є завжди.
Три гривні. Купують? Купують. Дівчата, бабусям, матусям, хлопці купують. Всі.
Порівняно з тими роками, то менше.
А чому?
Напевно, ситуацію на Україні. Беруть потрошки небагато, ми від ранку стоїмо небагато.
Звичайно, що в зв'язку з такою ситуацією я вважаю, що треба бути більш скромнішими, все ж таки думати. Але я думаю, що Господь Бог нас любить, нашу, поблагословить нашу землю, нашу Україну на все добро.
Ну, як вам сказати, поздоровити обов'язково треба свою кохану жінку, чи там мати, чи якогось знайомих жінок, але враховуючи те, яка ситуація в Україні, то я думаю, що так шумно і бурно празднувати не варто.
Я думаю, що кожного дня. Якщо дійсно вона цього варта, то кожного дня. Це, якщо чесно, я купила своїй мамі і сестрі.
Не варто їм віддати шану і відмовитися від гучних святкувань?
Певно, варто, того що у мене брат в Сімферополі і в Севастополі, сестра. Так що я думаю, що варто, вони не можуть звідти виїхати навіть.
Мамі з восьмим березня.
Ну, як саме?
Ну, торт, квіти, шоколадка. Для чоловіків все робиться, а для жінок тільки один раз в тиждень, раз в рік.
Може, жінок треба щодня вітати? Дарувати їм квіти?